Олексій, отже, сьомий тур завершився для ICE BLIK Дніпро. На жаль, ще одна поразка, але е, сьогодні, ну як вважаєте, був шанс зачепитися за бали? І вперше, вперше е, ICE BLIK Дніпро забиває два м'ячі супернику в першій лізі.
Ну, хоч, хоч якось ростемо, бачите. Ну, я думаю, що... Ну, не знаю, як сказати. Насправді результати на табло. Тобто, якщо забили два, пропустили три, то, ну, значить, так мало бути. Ну, якщо б я, може, там таких шостих фолів не заробляв для своєї команди, можливо, було б краще. Бо, бачите, з мого, з мої, з мого десятиметрового забили, а з інших ні. Ну, виходить, що я винуватий.
Е, тобто, після першого тайму, я так розумію, висновки не зробили. Ну, от не потрібний, взагалі не потрібний е, шостий фол. Могли спокійно перший тайм на нуль відстояти, а там, звісно, у другому, як пішло, мог, міг і суперник нервувати. І ось другий тайм, начебто вже чотири фоли було дуже рано у суперника, але потім ви вирішили наздолужувати.
Та, ну, не знаю. Ні, ну, можливо, якась, е, якась втома, надмірне бажання помножене на втому. Тобто бажання є, а вже ноги не встигають, і отак от один, два, три, все, чотири фоли. Можливо, через це. Звичайно, якби я не заробив цей шостий фол в кінці першого тайму, або з нього б не забило, можливо, пішла б гра по-іншому. Ну, вже не дізнаємось.
За дві двадцять дві суперник отримав вилучення, і от з перших там, там тридцять-сорок секунд здавалося, що от ви не знали, що з цією перевагою робити. Грали у більшості, можливо, там не відпрацьовували там часто гру з п'ятим польовим, а тут у більшості якось моментів мало створювали. За перші хвилину півтори моментів було більше у суперника. І десятиметровий, і ще й Коломойсь там міг забити.
Е, ну, можливо, дійсно, з, в якоїсь мірі люди там, може, може, дійсно не зовсім звикли до того, що вони мають, ну, перевагу в кількості людей на майданчику без воротаря. І, можливо, десь, десь трошки хтось, ну, дійсно розгубився. А що робити? Ну, потім якось все ж таки забили, там трошки заспокоїлися. От як тільки ми заспокоїлися, як тільки через тайм-аут там тридцять секунд, фух, ну, бачите, забили. Можливо, потреба було раніше це зробити.
Останні два поєдинки, і Пашкін підсилення забиває Дмитро дуже класно, і тут колишній команді відзначився.
Ну, бачите, в нього вже голів стільки ж, скільки у мене. <laughs> Ну, досвідчений гравець, більш спокійний на майданчику, тобто там в ситуаціях, коли він опиняється під пресингом, не втрачає голову. Ну, звичайно, простіше, коли такі люди в команді.
Ну, залишилося ще три поєдинки зіграти. Тут, як сказав Олексій Повх, тут дуже хочеться перемогти.
Ну, звичайно, а там, а там як воно буде.
Дякую, дякую, що прийшли. Успіху в наступних матчах.